Вітаю всіх! І сьогодні ми продовжуємо розбирати цікаві фрази, вокабуляр та граматику з серіалу «Друзі». Якщо вам подобається таким чином вивчати англійську разом зі мною і разом з серіалом, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися.
Okay, look, this is probably for the best, you know? Independence, taking control of your life.
Okay, look, this is probably for the best. You know, independence, taking control of your life. Тепер переклад. Запишемо спочатку важливі слова. Probably – ймовірно. For the best – на краще. Independence – незалежність. Тобто переклад виходить таким. Окей, дивись. Це ймовірно на краще. Знаєш? Незалежність, взяття свого життя у контроль. Тобто тут мається, що вона сама зможе контролювати своє життя.
And hey, you need anything, you can always come to Joey. Me and Chandler live right across the hall, and he's away a lot.
And hey, if you need anything, you can always come to Joey. Me and Chandler live right across the hall, and he is away a lot. Почну з першого речення. Якщо тобі треба щось, anything, тобто що-небудь, ти можеш завжди прийти до Джоуі. Тут все просто, все зрозуміло. Наступне речення більш цікаве. Я і Чендлер живемо right across the hall, прямо по коридору. Right across the hall. And he is away a lot, і він часто відсутній. Тобто away a lot, відсутній часто. A lot хоч і перекладається як багато, але в контексті буде перекладатися як часто. Я думаю, тут також все зрозуміло. Можете собі записати.
Joey, stop hitting on her. It's her wedding day.
Joey, stop hitting on her, it's her wedding day. Слово hitting тут перекладається як чіплятися, тобто Джої, не чіпляйся до неї, it's her wedding day, у неї весілля.
Oh, I just pulled out four eyelashes. That can't be good.
Так, тут швиденько. Oh, I just pulled out four eyelashes. That can be good. Головне слово тут eyelashes, що означає вії. Ну і словосполучення pulled out, що означає витягнути або вирвати. Ну і повне речення буде перекладатися як «Ой, я щойно вирвала чотири вії, це не до добра».
So, Rachel, what are you up to tonight?
Well, I was kind of supposed to be headed for Aruba on my honeymoon, so nothing. <laughs>
Рос запитує: So, Rachel, what are you up to tonight? Що означає, що ти збираєшся робити сьогодні ввечері? На що Рейчел відповідає: Well, I was supposed to be headed for Aruba on my honeymoon, so nothing. Тобто, ну, я мала їхати на Арубу у свій медовий місяць, тож нічого. Supposed to be headed for – мала б їхати там кудись. І запишіть ще слово honeymoon – це медовий місяць.
I'm supposed to attach a brackety thing to the side things using a bunch of these little worm guys. I have no brackety thing. I see no worm guys whatsoever, and I cannot feel my legs.
Ох, тут щось дуже цікаве і довге, але поїхали. I'm supposed to attach a brackety thing to the side thing using a bunch of these little worm guys. I have no brackety thing. I see no worm guys whatsoever, and I cannot feel my legs. Почнемо, напевно, з самих складних слів. Що таке взагалі brackety? У словнику bracket – a piece of metal, wood, etc., що означає так далі, that is fixed to a wall to support something, especially a shelf. Тобто шматочок чогось металевого, дерев'яного і так далі, що фіксується на стіні і підтримує щось, особливо полиці. Окей, з цим розібрались, ми можемо назвати це кронштейн. І так, далі. Що таке worm guys? Ні, це не черв'яки, це шурупчики, винтики. Да, сам був в шоці, але отак воно і є. І далі, whatsoever. Цікаве слово. Перекладається як взагалі. Ми могли чути такі аналоги, як in conclusion або in general і так далі і тому подібне. Тобто, ну, in conclusion це більше висновок, тут скоріше in general. І ще у нас тут є слово attach, яке я трошки пропустив, це означає прикріпити. To attach. Перекладаємо повністю, як воно взагалі має перекладатися, бо у українському варіанті насправді переклад дуже спрощений, там, типу, прикріпити таку штуку до таких штук, шурупчики і так далі і тому подібне. А ми перекладаємо повністю, щоб зрозуміти взагалі весь сенс фрази.
Я мав би прикріпити ігрекоподібний кронштейн, да, тобто brackety thing, ігрекоподібну цю штуку до бокової штуки, використовуючи a bunch, до речі, да, ще забув, a bunch, купу цих маленьких гвинтиків. Далі він каже: я не маю ні цієї ігрекоподібної штуки, цього кронштейну. Я не бачу ніяких шурупчиків, цих гвинтиків. І взагалі я не можу відчувати своїх ніг, або просто я не відчуваю свої ноги. Так, запишіть, будь ласка, тут всі важливі ці слова, brackety, можете прямо з визначенням записати, що це взагалі таке. Attach, слово bunch, яке означає купа. Worm guys у контексті буде означати шурупчики, гвинтики. Whatsoever, взагалі. І тут наче все. Хлопчики та дівчатка, я можу вас привітати, ви сьогодні дуже багато вивчили, ви молодці. Можете дивитись це на 2х, бо я знаю, що я довго пояснюю і розжовую все просто, і повільно говорю, щоб просто воно встигало доходити до ваших голів. Але якщо вам треба швидше, ви можете ставити там на 1,25, на 1,5, на 2х, як вам зручно, і дивитись так. Можете дивитись, до речі, це також фоном, щоб кожен раз згадувати, запам'ятовувати, і воно просто у голові буде відкладатися. А я вам щиро дякую за перегляд і побачимось у наступних відео. Точніше, почуємось, ви мене не бачите. Все, goodbye.